Пластикові відходи і досі становлять загрозу для океанів і дикої природи.
Это мы сами оставляем его здесь после пикников, после шашлыков, потому что трудно сложить просто в пакет мусор и убрать, и уехать вместе с ним.
Нові технології переробки та біорозкладні матеріали набирають популярності. В чому небезпека мікропластика? Мікропластик – це крихітні частинки пластику менше п'яти міліметрів, які утворюються при розкладанні пластикових відходів або виробляються в такому вигляді, наприклад, в косметиці або одязі. У дві тисячі двадцять п'ятому році проблема мікропластику залишається однією з найбільших екологічних загроз. Як мікропластик потрапляє до навколишнього середовища? Пральні машини викидають мікроволокна із синтетичного одягу, косметика із пластиковими мікрогранулами, скраби, зубні пасти, розкладання пластикових пляшок, пакетів та упаковок, шини автомобілів, які стираються під час руху. Ці частинки потрапляють у воду, завдаючи шкоди морським мешканцям, які приймають мікропластик за їжу. Це загрожує всьому харчовому ланцюжку. Мікропластик виявляють у рибі, морепродуктах, солі і навіть у питній воді. Дослідження показують, що мікропластик може проникати у тканини організму, викликаючи запальні процеси, гормональні порушення та інші проблеми зі здоров'ям. У дві тисячі двадцять п'ятому році екологія залишається однією з найактуальніших світових проблем.